Добрий день! Це 102-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вирівнювання флекс-блоків по поперечній осі на CSS. Давайте тепер вирівнюватимемо блоки і по поперечній осі. Вирівнювати по цій осі задається властивістю Align Items. Значення FlexStart притискає елементи до осі, а значення FlexEnd до кінця. Спробуємо на прикладах. Приклад перший. Направимо головну вісь зліва направо. В цьому випадку поперечна вісь буде спрямована зверху донизу. Давайте порегулюємо розташування наших блоків і по головній осі, і по поперечній осі. По головній осі притиснемо блоки до її початку, тобто до лівого краю. Для цього Justify Content встановимо значення Flex Start. По поперечній осі також притиснемо блоки до її початку, тобто до верхнього краю. Для цього Align Items також встановимо значення Flex Start. Давайте це перевіримо. Я з минулого року скопіюю блок. Так, це закрию, сюди вставлю. І залишу 3. Збережемо. І я скопіюю цей код, вставлю. І також з минулого заняття. Ось що виходить. Так, я тут, мабуть, поставлю по 100 пікселів поки, щоб були квадрати. Приклад 2. Давайте тепер притиснемо блоки до кінця поперечної осі, тобто донизу. Для цього Align Item встановимо значення FlexEnd. Зараз я трішки скоригую. Flex Start, Flex End, Save. Чудово. Приклад 3. Направимо тепер головну вісь зверху донизу. Оскільки головна вісь вертикальна, то поперечна буде спрямована праворуч наліво. Давайте притиснемо блоки по обох осях до її початку. Flex Start and Flex Start. Виходить такий результат, але ні. Там, мабуть, column, да.
Угу. Приклад 4. А тепер по поперечній осі притиснемо блоки до її кінця. Column, flex start and flex end. Чудово. Приклад п'ятий. Притиснемо блоки до кінця обох осей. Direction column, flex end, save. Чудово. Приклад шостий. Давайте поміняємо напрямок головної осі, направимо її знизу нагору. При цьому поперечна вісь не змінить свого напрямку, оскільки головна вісь, як і раніше, вертикальна. Притиснемо блоки до початку обох осей. Flex start, flex start, column reverse. Reverse. Flex start. Save. Чудово. Практичне завдання. Завдання перше. Повтори сторінку за цим зразком. Тут. Так, мабуть. Так. І тут я поверну все ж таки, щоб було 5. Чудово. Завдання 2. Повторіть сторінку за цим зразком. Line items, flex end, justify content. Ага, тут row reverse. І flex start, мабуть. Так. Завдання 3. Так. Ні, тут не має бути це. Да, тут теж reverse, тут end. Тут, здається, start. А, column. Column. Так. Завдання 4. Це у нас також column reverse and flex start maybe. А тут flex end. Так. Завдання п'яте. Тут же просто row flex end.
Start. Ой. Так, чудово. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.